Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, я таргетолог, і у цьому короткому ролику я розкажу вам, як створювати квіз-лендінги для запуску на таргетовану рекламу. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал. Також, якщо відео було вам корисне, ставте вподобайку. У цьому ролику мова піде про такий сервіс, як onepage. Він дозволяє створювати не тільки квіз-лендінги, а також любі сайти любої складності. В описі під цим роликом ви зможете знайти посилання на цей сервіс. Перед тим, як ми почнемо, хочу вам коротко розказати про цей сервіс. Сервіс onepage дозволяє створювати сайти будь-якої складності. Це є простий конструктор сайтів. Ви можете використовувати багато різних шаблонів, заготовок. Також ви можете створювати власний дизайн на будь-який смак. У цьому ролику ми поговоримо про безкоштовну версію її функціонал, але тут є і платна версія з більш широкими можливостями. Але по суті безкоштовного тарифу нам вистачить для створення і отримання заявок з нашого квіз-лендінга. А тепер переходимо до самого створення нашого проекту. Переходимо справа зверху є кнопка «Створити проект», тиснемо на неї. Вибираємо, у нас є декілька варіантів, є вже готові шаблони квіз-лендінгів, які ми можемо використати, ви можете собі їх переглянути, але ми зробимо з нуля, так щоб було більш зрозуміліше всю логіку побудови квіза. Натиснемо «Створити сторінку», задаємо назву, після чого ми натискаємо кнопку «Додати секцію», вибираємо розділ «Квіз» і вибираємо шаблон, який нам сподобався. Я виберу самий простий з самого початку. Далі тиснемо на нього. Тут у нас іде, я оце все видалю і почну все з самого початку. Тут у нас розділяється все на дві категорії – кроки і фінальні кроки. Тобто зверху тут у нас будуть всі наші питання, дії, а тут вже буде те, що ми отримуємо після натискання, заповнення всіх даних. Починаємо спочатку кроки. Ми додаємо, в першу чергу тут є вибір, який ми можемо вибрати варіанти, тут є контакти, можна додавати завантаження файлу, редагувати кастомний код, додавати свій, дати, заголовки. Ми почнемо спочатку заголовок. Тобто тут може бути просто вказана інформація або наш офер, після чого людина натискає Submit і рухається далі по нашому квізу. Тобто тут є загальна інформація. Давайте щось напишемо для прикладу.
Тобто отримай пропозиції та заповни анкету. Далі у нас вже починається, ми можемо вибирати варіанти квіза і питань. Я буду показувати чисто функціонал, щоб ви розуміли, які є варіанти. Наприклад, можна додати короткий текст. Припустимо, ми хочемо задати питання і хочемо отримати на нього текстову відповідь. Наприклад, чи були ви у нас раніше? І додаємо короткий текст, щоб людина могла розуміла, що їй треба написати, так або ні. Також ми можемо вибрати текст кнопки, зробити наше поле обов'язковим, щоб людина не могла далі рухатись. Зберігаємо це, якщо нам підходить, далі закриваємо, додаємо інше. Також у нас є можливість додати довший текст, це якщо залишати більш детальніші описи. Також, якщо, наприклад, у вас сфера послуг, ви можете додати дату. Наприклад, припустимо, якщо нам потрібно, щоб наш потенційний лід залишав дату та час. Також можемо зробити це обов'язковим. Зберігаємо. Далі, наприклад, ми можемо, щоб людини було варіанти вибрати опції. Тобто декілька варіантів, або один варіант. Також можна зробити цей крок обов'язково. Припустимо, у нас є 4 питання. Далі нам, припустимо, це всі питання, які ми хочемо додати. Нам потрібно тепер зібрати контакти. Далі ми додаємо нове поле «Контактна форма». Вибираємо тут наші поля, які ми хочемо залишити. Наприклад, ми заберемо прізвище і імейл, лишимо тільки ім'я і номер телефону. І також робимо цей крок обов'язковим. Після цього, коли ми вже закінчили, нам буде вибиватись от таке вікно. Також ми можемо перенаправляти на окрему URL-сторінку, якщо необхідно, або просто замінити текст. Ось так зберігаємо. Далі ми можемо просто пройтись по формі, зрозуміти, як вона виглядає. Далі ми тиснемо «Опублікувати». І наше посилання збережено. Ми можемо натиснути на нього, щоб переглянути, як виглядає все вживу.
Вказуємо дату, обираємо опції, залишаємо наші контакти. Ось таким чином працює наш квіз лендінг. Далі, щоб переглянути, чи є ліди у нас, ми переходимо в розділ нашого проекту, тиснемо ліди, і ось наш лід, який ми щойно залишили. Також тут можна працювати як з міні-CRM-системою, тобто ми можемо змінювати статус нашого ліда для того, щоб розуміти ефективність нашої роботи. Це також, по суті, плюс, тому що ви можете зразу і отримувати свої лід-заявки, їх обробляти, фільтрувати і так далі. Тобто вести якийсь мінімальний облік. На цьому у мене все. Спасибі вам за перегляд цього ролика. Якщо він був для вас корисний, тисніть вподобайку. Також не забувайте слідкувати за новими відео.